Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, любі малята! Мене звати Наталія Сергіївна. Я вихователь дошкільного закладу номер 2 "Капітошка". Вітаю вас в країні математики. Сьогодні ми відправимося в гості до бабусі у село. А ось і сама господиня. Вона зустрічає нас і запрошує до себе на подвір'я. Будемо їй допомагати і з тваринками грати. Пішли до криниці. А що ж там відбувається? Слухайте уважно і доповнюйте речення. Пішли тваринки до криниці напитися водиці. І самою першою була там киця. Потім вона покликала цуценя. Біжи скоріш сюди, маля, ти будеш другим. Прискакала кізка Бетя, напилась водички третя. Потім і корівка Берта, приплелась вона четверта, а крольчатко довгоп'яте було біля криниці п'яте. Ось так ми їх рахували і по черзі називали. Перша кішка, друге цуценя, третя кізка, четверта корова, п'яте крольчатко. Малята, хто з тварин менший? Вірно, малята, це крольчатко. Хто з тварин найбільший? Так, це корова. Скільки всього тварин у бабусі? Вірно, малята, їх 5. У бабусі живе багато різних птахів. Вона щоранку їх годує та піклується про них. Бабуся запрошує всіх дітей до пташиного двору. Погляньмо, як живуть свійські птахи. Погляньте, хто є на пташиному подвір'ї. Курка, півник, курчата, качка та каченята. Чи всі птахи однакові? Так, вони різні за величиною, великі та маленькі. Скільки великих птахів? Так, їх троє: півник, курка та качка. Скільки півників? Півник один. Скільки курок?
Курка також одна. Скільки півників і курочок разом? Вірно, малята, їх двоє. Скільки качок? Так, качка одна. Скільки маленьких птахів? Маленьких птахів п'ятеро. Полічіть курчат. Вірно, малята, їх троє. А де знаходяться курчата? Розумнички, малята, курчата знаходяться ліворуч. Скільки каченят? Кого більше, каченят чи курчат? Так, звичайно, курчат більше. Ось і познайомились зі свійськими птахами. А зараз птахи бабусі пропонують вам трішки відпочити. Дивіться уважно та повторюйте рухи. А знаєте, в бабусі песики є. В будці вони живуть та кісточки гризуть. Малята, скільки собачок в бабусі? Так, їх двоє. Чи однакові вони? Так, звичайно, вони різні, велика та маленька. Зверніть увагу на нашийник маленької собаки. Яку геометричну фігуру ви там побачили? Так, на нашийнику маленької собачки зображено квадрат.
А яка геометрична фігура зображена на нашийнику великої собаки? Так, це трикутник. Давайте підберемо будиночок для песиків. Як ви гадаєте, в якому будиночку живе маленький песик? Де розташований його будиночок? Так, будиночок маленького песика розташований праворуч, бо на ньому зображений квадрат, як і на нашийнику маленького песика. А де живе великий песик? Де розташований його будиночок? Чому ви так вважаєте? Так, звісно, велика собака живе в будиночку з трикутником. Він розташований ліворуч. Здається, песики зголодніли. Давайте їх нагодуємо. Скільки кісточок з'явилося? Так, 5. Зверніть увагу на мисочку великої собаки. Як ви гадаєте, скільки кісточок ми туди покладемо? Чому? Так, ви дуже уважні. Ми туди покладемо 3 кісточки, бо на цій мисочці зображено 3 пальчика. А скільки ж кісточок ми покладемо в мисочку маленькому песику? Так, 2, бо на його мисочці зображено 2 пальчика. Собачки поїли і дякують діткам. У бабусі ще є корови. Скільки корівок? Так, їх 3. Скільки снопів сіна? Також 3. Давайте дамо кожній корівці сіна. Якої форми снопи? Так, розумнички, снопи сіна схожі на куб. Як ви гадаєте, кому з корівок ми дамо найбільший сноп сіна? Де розташована найбільша корова? Так, найбільший сноп сіна ми дамо корівці посередині. Кому ми дамо найменший сноп сіна? Так, найменшій корові. І найменша корова знаходиться, вірно, у правому нижньому куточку. Де знаходиться корова, якій ми дамо менший сноп?
Так, це корівка в правому нижньому куточку. Молодці, малята, гарно впорались із завданням. Тваринки бабусі дуже люблять гратися в хованки. Давайте і ми з ними пограємо. Назвіть геометричну фігуру, за якою заховалася кішечка. Так, кішка заховалася за трикутником. Якого кольору трикутник? Вірно, помаранчевого. Ви вже здогадалися, за якою геометричною фігурою заховалася коза? Так, вона заховалася за кругом. Якого кольору круг? Розумнички, круг жовтого кольору. За якою геометричною фігурою ховається кролик? Розумнички, малята, кролик заховався за синім квадратом. Назвіть геометричну фігуру, за якою заховалася корова. Вірно, це квадрат зеленого кольору. Хто заховався за червоним кругом? Так, малята, звичайно, це собака. Молодці, малята! Тваринкам дуже сподобалось з вами грати. А ще, коли яскраво світить сонечко, наші тваринки люблять гратися в тіні. Давайте допоможемо тваринкам знайти їх тіні. Подивіться уважно і скажіть, де знаходиться тінь собаки? Вірно, тінь собаки знаходиться у правому верхньому куточку. Знайдіть тінь корови. Де вона знаходиться? Розумнички, тінь корови знаходиться в лівому верхньому куточку. Тінь якої тваринки залишилась? Так, це тінь кролика. Малята, нам вже час повертатися додому. Бабуся дуже вдячна вам за допомогу і запрошує вас ще до себе в гості. До побачення, малята! До нових зустрічей!